Алгоритм роботи воронки продажів. 7 фаз воронки продажів по Расселу Брансону. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про 7 фаз, через які повинні проходити ваші потенційні клієнти у вашій воронці продажів. Ця інформація допоможе вам зрозуміти алгоритм роботи воронки продажів і створити дійсно круту воронку для вашого інфобізнесу. Дізнався я цю інформацію від одного із найкращих спеціалістів у світі по воронкам продажів Рассела Брансона. Рассел говорить, що є 7 фаз, через які ми повинні провести потенційного клієнта, коли він потрапляє в наш світ. Чим краще ви будете розуміти кожну фазу, тим краще буде для вас і вашого інфобізнесу. Тому що чим ліпше почуватиметься потенційний клієнт на кожній з цих фаз, тим успішнішою буде ваша воронка продажів. В маркетингу є одне золоте правило. Заплутаний розум завжди каже «ні». Тому у кожної фази є всього лише одна ключова задача. І на кожній фазі вам треба змусити людину зробити лише одну річ. Якщо ви будете змушувати людину робити більше, ніж одну річ, то таким чином заплутаєте її і зупините її просування по вашій воронці продажів. Ви, умовно кажучи, побудуєте перед нею цегляну стіну. Тому ваша задача зробити шлях вашого потенційного клієнта якомога простішим і зрозумілішим. А для цього вам треба розуміти, як працює кожна фаза воронки і яка у неї ключова ціль. Зараз я допоможу вам в цьому розібратися. Фаза номер 1. Визначаємо температуру трафіка. Багато людей починає створення воронки продажів зі сторінки підписки, зі створення сторінки підписки. Сторінка підписки – це перша сторінка більшості воронок продажів і її задача отримати контакти потенційного клієнта. У класичній e-mail воронці ви отримуєте email в обмін, ви отримуєте email клієнта в обмін на якусь цінну інформацію, якийсь цінний лід-магніт. Але є декілька кроків, які проходить потенційний клієнт, перш ніж потрапити на сторінку підписки вашої воронки. І ці кроки, вони дуже важливі, тому що від них буде залежати, як працюватиме ваша воронка. На першій фазі вам треба визначити температуру трафіка, тобто тип людей, які можуть потрапити на сторінку підписки вашої воронки продажів. Є три основних види трафіку – холодний, теплий і гарячий. До кожного типу трафіку потрібен свій підхід і свій спосіб спілкування. Кожен із цих типів повинен пройти через свій спеціальний префреймовий міст, перш ніж потрапити на вашу сторінку підписки. В деяких випадках вам навіть можуть знадобитися різні сторінки підписки під різні типи трафіку.
Гарячий трафік, щоб ви розуміли, що таке гарячий трафік. Це люди, які цікавляться вашою темою, які вже знають, хто ви і що ви продаєте. Вони знають, які у них є проблеми в вашій темі, вони знають про різні рішення цих проблем, а також знають про ваші інфопродукти, які можуть допомогти їм з їх проблемами. Гарячий трафік – це ваші підписники, це ваші читачі блогу, це ваші глядачі YouTube каналу, це ваші підписники в соціальних мережах, це ваша аудиторія. Ви можете спілкуватися з цими людьми як з друзями. Теплий трафік – це вже люди, які також цікавляться вашою темою, але які ще не знають вас, але вони знають про різні інші рішення своїх проблем в вашій темі. Як правило, теплий трафік – це підписники, фани і клієнти інших експертів на вашому ринку. Спочатку вам треба з цими людьми познайомитися, а вже потім розповісти їм про рішення їх проблем в темі. Тобто, тому що вони вас не знають. Ви спочатку повинні довести цим людям, що ви дійсно експерт, і вже потім їм щось пропонувати. Холодний трафік – це люди, у яких є проблеми, але вони ще не в курсі, як їх вирішити. Це люди, які не цікавляться вашою темою, це люди, які якимись там проміжними темами цікавляться, щось там в інтернеті, щось шукають, щось дивляться, але вони конкретно вашою темою не цікавляться в моменті, і вони не шукають рішення своїх проблем у цій темі. Але ви дійсно можете допомогти цим людям з їх проблемами. Їх важко знайти, цих людей, і конвертувати, тому що вони ще не збираються в якісь групи ваших конкурентів. Вони розсіяні в різних місцях в інтернеті, але ви розумієте, що ви можете цим людям допомогти за допомогою свого продукту. В першу чергу вам треба вирішити, з яким типом трафіку ви будете працювати, тому що від цього буде вже залежати вся інша ваша взаємодія з цими людьми. В залежності від цього ви будете будувати відповідний префреймовий міст, який буде направляти цей тип трафіку на сторінку підписки вашої воронки. Ви певним чином підготуєте людину, визначите, який це тип трафіку, підготуєте певним чином і потім вже направите на сторінку підписку вашої воронки. Зрозуміли? Тобто на першій стадії, на першій фазі ваша задача визначити, з яким типом трафіку ви будете працювати. І вся інша ваша взаємодія вже буде побудована в залежності від того, який це тип трафіку. Фаза номер 2. Будуємо префреймовий міст. В якості префреймового мосту може виступати рекламне оголошення, відео, лист на електронну пошту або месенджер, стаття на блозі і так далі. Цей міст повинен певним чином підготувати людину, перш ніж вона потрапить на сторінку підписки вашої воронки продажів.
Префреймовий міст, щоб ви розуміли, це певний контекст, який ви задаєте. І я хочу вам тут життєвий просто приклад навести, щоб ви взагалі розуміли, що таке префреймовий міст. Наприклад, ви повинні виступити перед аудиторією, і виходить ведучий, і він повинен вас представити. Якщо він скаже, що ви крутий спікер, що ви крутий спеціаліст, що ви класна людина, і він вас класно так розрекламує, він таким чином створить позитивний префрейм. І коли ви вийдете виступати, аудиторія вас буде добре сприймати і уважно слухати, тому що він, цей ведучий, створив гарний вам префрейм. Якщо ж перед тим, як виступати, вийде ведучий і він скаже, що зараз вийде якийсь шахрай, зараз вийде людина, яка там зовсім не розбирається, це шахрай, він обманює людей, це погана людина. Якщо він створить вам таким чином негативний префрейм, то коли ви вийдете виступати на цю аудиторію, то люди будуть погано вас слухати, вони будуть негативно до вас відноситись. Тому те, який префрейм ви створите, перш ніж людина потрапить в вашу воронку, воно буде дуже сильно впливати на те, як люди будуть взаємодіяти в вашій воронці далі. Тому префреймовий міст, він дуже важливий. Під різний тип трафіку потрібен різний префреймовий міст, тому що різні люди по-різному вас сприймають і вам потрібен різний префреймовий міст для кожного типу трафіку. У гарячого трафіку міст дуже короткий. У вас вже нормальні відносини з цими людьми, це ваша аудиторія, це люди, які вас знають, які в темі, і вам не потрібно їх якось там готувати. Ви можете відправити їм просто банальний e-mail повідомлення, розповісти про свою пропозицію, дати посилання на сторінку підписки, і цього буде достатньо, щоб люди добре підписувались на цю пропозицію. Це і буде вашим мостом. Тобто ваш лист і буде виступати вашим префреймовим мостом. Люди будуть добре реагувати на ваш лист, тому що вони вже вас знають, люблять і довіряють вам. Для теплого трафіку міст трохи довший. В якості моста вже може виступати якесь відео або стаття, в яких ви розкажете про те, де знаходяться люди зараз, що свідчить про те, що ви їх розумієте, і про те, куди ви можете їх привести, про результат. Тобто ви повинні спочатку, люди в темі, але люди вас не знають, і вам треба через свій префрейм побудувати, якби показати людям, що ви експерт, показати, що ви їх розумієте, і показати, що ви дійсно можете допомогти їм досягти певного результату. Префреймовий міст для теплого трафіку говорить людям, де вони зараз, і дає їм контекст, куди їм потрібно рухатись. Тобто вони розуміють, що ось ця людина розбирається в темі, ця людина розуміє, де я знаходжусь, які в мене проблеми, і ця людина мені може допомогти з цією проблемою. І це вже рішення підводить до ваших продуктів. Так вони починають розуміти, навіщо їм потрібен ваш продукт або послуга. Тобто вони розуміють, що ви розбираєтесь в темі, що ви можете дати результат, і вони розуміють, навіщо їм ваш продукт, навіщо їм потім в воронці щось там підписуватись, щось купувати у вас.
У холодного трафіку найдовший префреймовий міст. Вам недостатньо просто розповісти людям про рішення проблеми. Дуже часто вам потрібно буде допомогти людям зрозуміти, що у них є проблеми. Тому що є, наприклад, люди, які живуть, ви, наприклад, допомагаєте людям схуднути, але є люди, які живуть і вони не замислюються, що в них проблеми зі здоров'ям, що якщо вони не схуднуть, то потім у них там через декілька років можуть виникнути ще більш серйозніші проблеми. І перш ніж вам щось там пропонувати, якісь свої продукти по схудненню, вам спочатку треба донести до цих людей те, що у них є проблема, і якщо вони з цією проблемою нічого не будуть вирішувати зараз, то потім стане ще гірше, і потім вони зіштовхнуться з дуже серйозними проблемами. І тобто вам спочатку треба їх підготувати певним чином. Вам потрібно буде спершу навчити людину холодний трафік і тільки потім вже направляти її в свою воронку. Тільки спочатку попрацювати з нею, донести правильний контекст, дати їй зрозуміти, що в неї можуть виникнути серйозні проблеми, дати зрозуміти, як ви можете допомогти їм з цими проблемами, і вже потім направляти кудись в воронку. Для гарячого і теплого трафіку частіше за все в якості префреймового мосту виступає рекламне оголошення. Для гарячого трафіку це ви можете там налаштувати на свою аудиторію якусь рекламу, показати там, наприклад, себе, сказати, що ви пропонуєте якийсь крутий продукт новий, і люди вже будуть класно реагувати. Для теплого трафіку ви можете більш якесь складне, там, наприклад, пост, рекламний пост рекламувати, в цьому пості розповісти трошки про себе, дати корисну інформацію і вже направити на воронку. Цього зазвичай достатньо, рекламного оголошення зазвичай достатньо, щоб люди зрозуміли вашу пропозицію, тому що люди в темі, люди цікавляться цією темою, і якщо ви їх зацікавите, дасте якусь нову класну пропозицію, то люди можуть зацікавитись. Тому префреймовий міст для теплого гарячого трафіку добре працює рекламне оголошення. Але для холодного трафіку потрібна додаткова якась сторінка, додатковий контент, через який вони пройдуть, перш ніж потрапити на сторінку підписки вашої воронки продажів. Ця сторінка буде навчати людей, щоб вони могли краще зрозуміти вашу пропозицію і навіщо вона їм потрібна. Тобто ви спочатку повинні підвести людину до того, що якщо вона зараз не буде вирішувати свої проблеми, потім стане гірше, і потім в неї можуть виникнути ще більш серйозніші проблеми. І вже потім ви, коли підготували людину, ви потім розповідаєте їй, що у вас є рішення, що ось ви таким-то, таким-то займаєтесь, що ви так і так можете допомогти людині, і це може вирішити її проблему. І тоді вже ви поступово підводите людину до своєї воронки, до сторінки підписки своєї воронки.
Зрозуміли? Сподіваюся, що зрозуміли. Тобто ви визначаєте тип трафіку, визначаєте, з яким типом трафіку ви будете працювати, і вже потім, опираючись на те, з яким типом трафіку ви будете працювати, ви вже будуєте певний префреймовий міст і ви вже направляєте людей в свою воронку. Тобто, дивіться, вам треба визначити, з яким типом трафіку ви будете працювати і направляти в вашу воронку, і потім підготувати під цей тип трафіку відповідний префреймовий міст, щоб він створював потрібний контент і люди добре реагували далі на ваші пропозиції. Я раджу вам починати з гарячого або теплого трафіку, тому що гарячий трафік – це ваша аудиторія, вона буде дуже добре реагувати на ваші там рекламні оголошення, особливо коли там будете ви ще й фото своє поставити, люди вас знають, потім побачать ваше фото в рекламному оголошенні, будуть класно реагувати, будуть клікати, будуть переходити, будуть добре реагувати на вашу рекламу, добре підписуватись. А якщо це буде теплий трафік, і ви добре там хороший пост напишете і опишете проблему людей, вони зрозуміють, що ви їх розумієте, вони зрозуміють, що ви експерт і що ви можете допомогти їх з рішенням їх проблеми, і потім, якщо направити в свою воронку, це теж буде добре працювати. Тому я раджу вам починати або з гарячого трафіку, або з теплого трафіку. З ними простіше працювати, і цей трафік легше залучати в свої воронки продажів та перетворювати в підписників і клієнтів. Зрозуміло. Тобто перша фаза – визначаємо температуру трафіка, далі будуємо під відповідну температуру трафіка свій префреймовий міст. Фаза номер 3. Виявляємо підписника. Головна задача на цій фазі – це знайти серед всіх відвідувачів вашої сторінки підписки тих людей, які готові дати вам свій емейл в обмін на цінну інформацію по темі. Тобто виявити тих людей, які готові стати вашими підписниками. Якщо люди не готові дати вам свій емейл, то вони навряд чи куплять у вас щось за гроші. Тому це така ключова фаза, ви виявляєте. Якщо людина підписалась на щось безкоштовно, дала вам свій емейл, значить є шанси, що вона щось купить. Якщо людина навіть не готова свій емейл дати, значить вам ця людина не потрібна, значить вона у вас точно нічого не купить. Ідентифікація підписника відбувається за допомогою форми підписки, яку ви розміщуєте на сторінці підписки своєї воронки. В цю форму людина вносить свій емейл, щоб отримати від вас якусь цінну інформацію. На цій сторінці ви пропонуєте щось цінне в обмін на емейл. Наприклад, ви можете запропонувати людям якийсь безкоштовний звіт, якийсь чек-лист, якусь міні-книгу або якесь відео, якщо брати інфобізнес, так? Це повинно бути щось коротке, але дуже цінне, що дає відповідь на якесь важливе питання вашої аудиторії. Тобто, щоб ваша аудиторія захотіла це отримати, щоб дала вам свій емейл і в обмін на цю цінність. Коли люди будуть підписуватися, то вони ставатимуть таким чином частиною вашого списку теплих, теплих лідів, частиною вашої бази підписників. Тобто тут ви на цій фазі ідентифікуєте підписника, визначаєте, хто із відвідувачів являється підписником. І ви вже потім зі своїми підписниками зможете продовжити спілкування і рухати їх крізь вашу воронку. Тобто, коли вони підпишуться, вони вже потрапляють всередину вашої воронки, і далі вже ви можете з ними взаємодіяти, щось пропонувати і далі спілкуватися. Фаза номер 4. Класифікуємо покупця. Одразу після того, як ви виявили підписника, виявили, хто з відвідувачів сторінки підписки готовий дати емейл, і ця людина підписалася, вам треба визначити, чи не являється ця людина ще й покупцем. Вам потрібно зробити це негайно. Не чекайте дня або тижня, щоб зробити це. Класифікуйте покупця одразу. Для цього після того, як людина підписалася, стала вашим підписником у вашій воронці, направте її на сторінку продажу, яка запропонує їй ваш перший платний офер. Запропонуйте людям щось платне, отримати якусь більш цінну, більш повну інформацію по темі вже за гроші, щоб це було щось дуже цінне, але дешеве. Бажано, щоб цей перший офер був дешевий, але дуже цінний, щоб ви могли таким чином ідентифікувати якомога більше покупців серед своїх нових підписників. Тобто, дивіться, в чому логіка? Логіка в тому, що коли люди будуть підписуватись, серед цих людей буде якийсь процент людей, які готові купити тут і зараз. І вам, якби, вам треба цим користуватися. Тобто, якщо людина готова купити, вам треба дати їй можливість таку купити. Покупець більш цінний, ніж підписник, тому що якщо хтось захотів купити у вас щось один раз, то він буде продовжувати купувати у вас до тих пір, поки ви його не розчаруєте, поки ви будете давати йому цінність. На цій фазі у вас вже буде збиратися два списки людей. Буде список підписників і список покупців. Список покупців він більш цінний, і ви повинні збирати два списки. І список підписників, і список покупців. І вже зі списком покупців працювати вже окремо. Фаза номер 5. Ідентифікуємо гіперактивного покупця. Після того, як ви знайшли серед своїх підписників покупців, вам треба дізнатися, хто з них являється гіперактивним покупцем. Тому що це ж серед цих покупців, серед тих людей, які куплять першу вашу пропозицію, яку ви запропонуєте, вам треба визначити, хто з них гіперактивний. Серед них обов'язково є якісь гіперактивні покупці. Гіперактивні покупці – це ваші покупці, які хочуть заплатити вам більше грошей, щоб вирішити свою проблему тут і зараз.
Ось вам наглядний приклад гіперактивного покупця, щоб ви розуміли. Уявіть собі чоловіка, у якого болять зуби. Він довго терпить, терпить до останнього моменту, нічого не робить з цією біллю. Він терпить, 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 ніяк не вирішує цю проблему, а потім в якийсь момент він вже не може терпіти і одразу починає скуповувати, йде в аптеку, починає купувати різні таблетки, різні ліки, різні трави, йде до лікаря, робить все, коротше, що тільки можна, і платить за все, що потрібно, аби вирішити свою проблему. В цей момент він являється гіперактивним покупцем. Він хоче купити все, що може, щоб йому стало краще. Він готовий витрачати будь-які гроші, аби вирішити цю проблему. І вам треба ідентифікувати таких людей серед своїх покупців, серед своїх клієнтів як можна скоріше і допомогти їм. Для цього ви повинні під час покупки першого оферу, коли ви запропонуєте свій недорогий, але дуже цінний офер, після того, як людина почне оформлювати замовлення, або під час цього оформлення замовлення, або відразу після того, як людина купить ваш перший офер, вам треба запропонувати своїм клієнтам апсели. Апсели – це інші ваші платні продукти або послуги, які доповнюють першу покупку і допомагають досягти бажаний результат скоріше і простіше. Коли у людини, ви повинні зрозуміти, навіщо ці апсели, навіщо їм допродавати. Дивіться, коли у людини є сильна потреба або біль, то вона готова витрачати гроші, щоб вирішити її прямо зараз. І ви повинні давати змогу людям купити, коли вони готові купити. Тобто у людини болить зуб, вона готова зараз купувати одні, другі, треті, п'яті ліки, і ви повинні їм всі 5 ліків запропонувати. Якщо ви це не зробите, то люди підуть до ваших конкурентів і дадуть гроші їм. Ось чому так важливо мати апсели в своїй воронці. Ось чому важливо вам не просто щось запропонувати платне, а ще й запропонувати апсели. Тому що якщо у людини є сильна потреба щось купити, вона піде і витратить гроші десь в іншому місці. А так, якщо ви запропонуєте, вона витратить гроші у вас. Фаза номер 6. Покращуємо відносини з підписником. Попередні 5 фаз ваш потенційний клієнт проходить буквально за 5-10 хвилин і отримує перший купівельний досвід. Далі на наступних двох фазах починається більш тісна взаємодія між вами і вашим підписником. На шостій фазі ваша задача покращити ваші відносини з підписником і направити його в інші воронки і запропонувати йому інші ваші більш дорогі продукти або послуги. Для цього ви використовуєте вже серію, автоматизовану серію листів, за допомогою яких ви розповідаєте підписнику про себе, будуєте відносини, ділитесь корисним контентом і пропонуєте інші платні продукти. Тобто далі вже коли людина пройшла, підписалась, ви запропонували їй один продукт, потім запропонували апсели, далі вже йде ваша автоматизована серія листів для того, щоб ви вже будували стосунки, ви вже далі направляли людей в інші воронки, пропонували інші платні пропозиції. Фаза номер 7. Змінюємо середовище продажу.
Як правило, дуже важко продати в інтернеті якісь дуже дорогі продукти або послуги. Люди не готові прочитати електронного листа, прийти на сторінку сайта, клікнути на кнопку «Купити» і заплатити більше там 5 або 10 тисяч доларів за продукт або послугу. Тому, якщо ви хочете людям продавати свої дуже дорогі продукти або послуги, щоб ваші підписники, щоб ваші клієнти купували ваші дуже дорогі продукти або послуги, вам треба змінити середовище продаж. Ви не можете це все робити всередині воронки. Вам треба змінити середовище продаж. Тобто сьома фаза, якщо ви хочете продавати дуже дорогі продукти або послуги, вам треба змінити середовище продаж. Найпопулярніші способи це зробити – це продавати або по телефону, або продавати на живому івенті. Чому так? Наприклад, якщо ви візьмемо телефон, так? Якщо ви будете продавати по телефону, то люди з більшою вірогідністю уважно вислухають вашу пропозицію, тому що ви особисто або ваш там продажник буде особисто спілкуватися з людиною. Крім того, ви отримаєте зворотній зв'язок від людини і зможете зняти заперечення та допомогти людям відразу прийняти рішення. Тобто у них будуть якісь перелік питань, і якщо вони будуть задавати вам ці питання, ви зможете на них відповісти, ви зможете зняти певні заперечення і допомогти людям прийняти рішення. Коли ви змінюєте середовище продаж, ви можете спілкуватися з потенційним клієнтом на іншому рівні, і вам стає вже легше продати йому ваш дуже дорогий продукт або послугу. Тому не намагайтесь там, якщо у вас дуже дорогі продукти або послуги, якщо ви хочете їх продати, вам не треба всередині воронки просто банально їх продавати. Вам треба змінити середовище продаж, або запросити людину на живий івент, або перевести на телефонну розмову, або запросити хоча б на скайп-консультацію і там особисто поспілкуватися. Думаю, з цим зрозуміли. 7 фаз розібрали. Давайте висновок. Висновок. Якщо ви застрягли в своєму бізнесі, це можливо тому, що десь всередині цих 7 фаз у вас є проблеми. Перевірте кожну фазу і переконайтесь в тому, що кожна з них виконує свою основну задачу і не заплутує людей. Тобто на першій фазі ми визначаємо температуру трафіка, далі на другій фазі будуємо відповідний префреймовий вміст, далі визначаємо підписника, хто із аудиторії є підписником, далі визначаємо, хто серед підписників є покупцем, далі серед покупців виявляємо гіперактивного покупця, далі будуємо відносини через серію листів, і вже потім, якщо ми хочемо продавати якісь дуже дорогі продукти, ми змінюємо середовище продажів. Тобто дивіться, на якій з фаз у вас є проблеми, і вирішуйте їх. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним і ви зрозуміли алгоритм роботи воронки продажів. Якщо ж у вас залишились якісь питання, то пишіть їх в коментарях до цього відео, розберемо їх разом. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!